Вперше з сорок третього року нога іноземного солдата ступила на територію Росії, і Росія до цього не готова.
Більшої нашої вогневої потужності на лінії фронту і політичним тиском на путінський режим е, змусити, зрештою, росіян е, припиняти поступово навіть, та, це теж буде варіант, припиняти бойові дії і, зрештою, ну, те, як вони це будуть пояснювати власному населенню, це вже буде проблема російської пропаганди.
Росіяни вже понад рік безперервно атакують наші позиції на фронті. За останні два місяці було захоплено більше територій, ніж за попередні десять. Інтенсивність російських атак, очевидно, наближається до апогею, але станом на кінець вересня, за словами експертів, чітких ознак критичного виснаження російського бойового потенціалу не спостерігається. Перевагу ворога в живій силі та озброєнні можна нівелювати вмілими та несподіваними операціями на кшталт Курської.
Потрібно мислити нелінійно. Тобто, якщо ми кажемо про те, як можна подолати е, противника, який має кратну ресурсну перевагу, то єдиний шлях це, це нелінійні дії, асиметричні дії. Це те, про що свого часу говорив е, генерал Залужний, коли він був командувачем, е, це е, технології. Тобто знищення противника не за рахунок паритету солдат чи стволів, а знищення противника за рахунок підвищення ефективності цих засобів враження. Це також нелінійні дії, такі як ми сьогодні бачимо Курська операція. То для росіян дійсно це стало свого роду чорним лебедем.
Щоденний рівень втрат росіян у живій силі сьогодні становить близько тисячі осіб. За місяць це близько тридцяти тисяч осіб. Але Росія поки що перебуває в зоні комфорту, стверджує аналітик Тарас Жовтенко. Адже російська мобілізаційна машина все ще здатна покрити цей рівень витрат.
В принципі, росіяни виходять в цих втратах в нуль. І тут ще треба пам'ятати таку штуку, що російські е, військові доктрини, вони говорять про те, що е, до тридцяти відсотків втрат особового складу в підрозділі – це нормальна ситуація. Тобто, ну, нам треба виводити їх щонайменше на рівень півтори тисячі на добу втрат в живій силі, ну і все, що більше, все, все якби набагато краще. І, відповідно, тримати ці, ці, такий рівень втрат кілька місяців поспіль і створити таким чином величезні проблеми для російського режиму всередині країни. Тобто їм треба буде або оголошувати мобілізацію, або треба буде приймати якісь певні політичні рішення про зменшення інтенсивності бойових дій.
Для того, щоб росіяни зазнавали відповідних втрат, нам потрібні потужні засоби ураження, насамперед ракети великої дальності, касетні боєприпаси, керовані авіабомби, сучасні бойові літаки. Все це є у наших партнерів.
Посилення наших авіаційних спроможностей – це нові е, сучасні літаки е, бойові, і це е, літаки раннього радіолокаційного виявлення, так звані авакси. Тобто для е, контролю бойових дій в повітрі нам конче потрібні ці літаки в наших руках, тому що тільки наземний контроль, тільки наземні ці от радарні станції, вони не дадуть того рівня координації е, повітряних, повітряних операцій, які забезпечують авакси.
В Росії маховик війни настільки розкручений, що зупинити його неможливо. Це і введений на всю потужність у дію військово-промисловий комплекс, і отруєне пропагандою населення. Саме тому, на думку Олексія Мельника, якщо Росія переможе на території України, вона отримає додатковий ресурс, зокрема людський. І ця безкарність за злочини може мати наслідки для демократичної Європи.
Але за умови, якщо нанести Росію, Росії переконливу військову поразку зараз на території України, то тоді можна забути не лише на п'ять років, але, можливо, на кілька поколінь про те, що Росія ще колись захоче повторити. От. І тому, от якби там, якщо на Заході оцінюють ці ризики і засоби протидії, то, як на мене, потрібно все-таки думати, як убезпечити, не готуватися просто до війни, а убезпечити себе від цього нападу за зараз. Зараз.
І от на цьому етапі нам треба підключати політико-дипломатичний інструментарій, тобто зусилля і в тому числі тиск наших партнерів, щоб, ну, зрештою, змусити Росію отакою комбінацією, так, більшої нашої вогневої потужності на лінії фронту і політичним тиском на путінський режим змусити, зрештою, росіян припиняти поступово навіть, та, це теж буде варіант, припиняти бойові дії і, зрештою, ну, те, як вони це будуть пояснювати власному населенню, це вже буде проблема російської пропаганди.
Позиція російського диктатора Путіна залишається ультимативною і несумісною з мирним планом України. Водночас всілякі мирні ініціативи, на думку експертів, мають ризики, адже вони здебільшого пропонують компроміси за рахунок України, які в майбутньому можуть перерости у ще більший конфлікт, в який буде втягнута не лише Україна.